Привіт! Мене звати Світлана, я тета-хілінг майстер, і зараз ми поринемо з тобою у практику, яка допоможе тобі підняти самооцінку і рівень твоєї жіночої енергетики. Ти відчуєш себе коханою, красивою, сексуальною і впевненою в собі. Піднімеш свої вібрації і станеш притягувати нові можливості до свого життя. Слухай ці афірмації щоранку протягом тридцяти днів. І ділися чудесами, які будуть відбуватися з тобою тут в коментарях. Я буду вдячна тобі. Пам'ятай, ти заслуговуєш на кращі зміни свого життя. Твій розвиток – це найкращий подарунок самої собі. Я молода, красива і приваблива жінка. Я перебуваю на високому енергетичному рівні і відчуваю прилив енергії. Я приваблива людина, я розкішна жінка. Мною захоплюються. Я успішна і цілеспрямована. Світ навколо мене сповнений доброти та радості. Я цікава особистість. Я втілення жіночності, втілення краси та чарівності. Всі мої мрії виконуються найсприятливішим образом і перевищують всі мої очікування. У мене безліч талантів, я творча особистість. Я впевнена в собі і цілеспрямована. Я чарівна та приваблива. Я живу в найкрасивішому місті. У мене гарне та підтягнуте тіло. Моє тіло чудове. Я люблю своє тіло. Я гідна всього найкращого. Я розвиваюсь духовно. У мене високий рівень енергії, я активна. Я люблю рухатись. Спорт дає мені додаткову впевненість і енергію. Я виглядаю на всі сто. Я харчусь якісною їжею з любов'ю до свого тіла. Я люблю Всесвіт, і він відповідає мені взаємністю. Я молода, красива, приваблива жінка. Я перебуваю на високому енергетичному рівні та відчуваю прилив енергії.
Я гідна всього найкращого. Я щаслива. Я дивовижна жінка. Я улюблена дочка Всесвіту. Я єдине ціле з усім, що є. Я диво природи. Я енергія та сила. Я квітуча краса. Я мир і спокій. Я подяка. Я дивовижна жінка. Я неповторна та унікальна. Я люблю свою унікальність. Я чарівна і чудова. Я молода, красива і приваблива жінка. Я перебуваю на високому енергетичному рівні і відчуваю прилив енергії. Я гідна всього найкращого. Я творча енергія. Я творча сила природи. Моє тіло – це диво. Я даю життя. Я саме життя. Я дарую кохання. Я добра. Я чуйна. Я витончена. Я сильна і наполеглива. Я незалежна. Я світла і щаслива. Я красива і наповнена. Я чуттєва та сексуальна. Я люблю свою жіночність. Я повністю приймаю себе. Я рада бути жінкою. Я приймаю і люблю свою жіночність. Я приймаю та люблю жіночність інших жінок. Народитися жінкою – це удача та щастя. Мені подобається бути частиною прекрасного жіночого роду. Я пишаюсь своєю жіночністю. Я підтримую жінок, і жінки підтримують мене. Я надихаю людей, і інші люди надихають мене. Я втілюю свою жіночність. Мої вібрації налаштовані на чистоту кохання та щастя. Моє серце відкрите для кохання. Я живу в гармонії з усіма, кого я знаю. Я поважаю себе. Я розумію, що від мого стану і від моїх думок залежить моє життя. Я завжди перебуваю в потрібний час і в потрібному місці. Слухай ці афірмації протягом тридцяти днів і ділися своїми чудесами, які будуть відбуватися з тобою тут в коментарях. Дякую тобі за те, що ти приділяєш собі час. Дякую за увагу!